Всім-всім привіт! Мене звуть Оксана і ви на моєму каналі Мої улюблені петельки. Як бачите, така краса-краса в мене в кадрі, і ця краса не просто так. У мене новий проект, і цей проект іде спільник, і цей спільник також буде по шапках. У нас іде шапкоманія. В цьому проєкті ми також в'яжемо шапки, шарфи, бактуси, все. Чого пішла в цей проєкт? Тому що організувала жінка Раїса. Посилання на весь організаторів, на всіх дівчаток, які в проєкті будуть під відео. А я прийшла до цієї людини, тому що дійсно захоплююсь її в'язанням. От людина, яка майстер свого діла, в'яже класні, шикарні речі. Дівчата, хто не був, заходьте, подивіться. Дуже вона гарна, ну, все в неї. От в неї все. І колір, і модель, і стиль, от все в неї є. І вирішила я також до неї прийти в спільник. Вони мене, спасибі, прийняли, і будемо ми в'язати разом. Але вступне відео я затягла, вже дівчата всі відзняли, а я ждала свою посилочку. І саме перед вами лежить моя пряжа, ту, що я замовляла. Але я з цієї пряжі не буду з усієї спільнику в'язати. Зараз я просто вам покажу розпаковку. Ну, тобто покажу, що я замовила, куди і чому. А далі я скажу, що я дійсно в цьому спільнику хочу зв'язати. І що таке ж я повинна зв'язати, ну, тому що мені вони потрібні, <laughs> ці шапочки, там, що в мене буде. А далі буду дивитися по можливостях, по часу і по всьому тому, як воно буде складатися далі, ну, справи, там, чи час, чи, ну, все остальне. Ми зараз в такому часу живемо, не від нас залежить, що ми робимо, як ми робимо.
Я так кажу, живемо одним днем, тому нічого не загадую, але покажу все по порядку. І так, саме перше я замовила, дівчатка, Alize Superwash Comfort Socks. Ну, у вас на камеру синя, ну, не таке передає. Я вже казала в одних відео, я шукаю пряжу, щоб була чисто синя, або чисто голуба, ну, така, знаєте, або чисто якась там, ну, біла є, там, зелена, червона. Але в лінійці, де я дивилась, ну, немає чистих. Є такі, от вона оце у вас на камеру передає дужче синя. А на ділі вона така, знаєте, такий придавлено синій, такий синьо, такий з сіризною якось отак трошечки. Воно не меланж, але дужче так синьо-сірий. Ну, не такий синій, як на камері. Це шкарпеткова пряжа. Шкарпетковий склад 25% Superwash, 20, ой, 75 Superwash, 25 поліамід, спиці 2, 4, гачок 1, 3, і в мене це колір 846. І <clears throat> друга пряжа це у нас біла. Колір 55, такий самий склад, все таке саме. Чого почала з цієї? Тому що я цю взяла на шкарпетки. Я якось не дуже пам'ятаю, чи можна в Раїси, мабуть, в'язати чи ні. Але в мене розпаковка, я вам покажу те, що я прикупила. То ця пряжа, це прийшло в одній посилочці, в мене будуть шкарпетки. Хочу я під Новий рік зв'язати якісь такі новорічні шкарпетки. <clears throat> В цьому році, не знаю, з червоним, мабуть, не буду. А це в мене такі дві прийшли моташки. Далі у мене <clears throat> знову шкарпеткова пряжа, але це вже будуть не шкарпетки. Так само на екрані, дівчатки, у вас зовсім другий колір. У вас воно зеленіше, яскравіше. Це було заявлено як фісташка і як темна фісташка. Колір у мене <clears throat> Alize Wool Time. Колір у мене 274. Зараз. Так, колір 274. На 100 грам 200 метрів. Такий самий шкарпетковий склад 75% Superwash і 25% поліамід. Де він заховався, я не бачу. Але він тут є. Ось цей склад, не знаю, як правильно. Це, дівчатка, будуть не шкарпетки. Це буде мені шапка. Треба мені було зелену шапку, тобто треба. Але я не хотіла таку зелену трав'янисту або зелену-зелену. Мені треба були такі трошечки, до речі, так як положила, оце начебто одинаково показує. Мені треба було таку зелену, таку при таких придавлених тонах, щоб не яскраво виражена.
Але ніхто ж не застрахований від моєї сороки. <laughs> Я, на жаль, зараз не знайшла вам, це, які в мене є люрекси. У мене є, мабуть, 2 чи 3 люрекса зелених, і є в мене також махерчики. То я, коли вже буду цю шапочку знімати, коли буду починати в'язати, я потім включуся і розповім, покажу все, що я хочу додати до цієї шапочки. Але це буде шапочка, і я хочу зробити такий невеличкий жакард, або переход кольору, або жакард. Я буду дивитися. У мене є там, я вже собі напримітила, що я хочу, як я хочу зробити, чекала пряжу. Ну, зараз я вам покажу всю пряжу, з яким я йду, а потім я вже буду при включенні показувати кожну шапочку, з чого я в'яжу, що додаю і що я од неї <laughs> хочу. То оце, дівчатка, моя улюблена пряжа буде йти на шапку. Вона дуже м'якенька, вона дуже класна. Я надіюсь, що вона буде тепла. Тільки єдине, мабуть, я візьму дві ниточки, одну звідсіля, одну звідсіля, хоча тут йде в нас і 200 метрів на 100 грам, але, мабуть, я буду брати дві ниточки оцих, ну, поняли, одного кольору. І буду додавати якийсь там чи люрекс, чи махер. Ну, все, потім я вам все буду показувати і розказувати, яка вона буде. То це в мене буде шапка. Шапка з спицями. І я надіюсь, що буде, да, дійсно тепло, тому що вона м'якенька, гарна і вона пружина, вона така, знаєте, нестабільна, вона дуже підходить для жакардів. Я в'язала всі свої шкарпетки жакардом з такої пряжі, ну, з Alize Wool Time, то оди співаю завжди. Моя любов любовна. То надіюся, що в мене цих дві моташки мені на одну шапочку хватить. Виходить 200 грам, шапочки, як правило, не важкі. Буде з одним отворотом, ну, щоб зверху був жакард або інгредієнт. Ну, в общем, я там собі накидала вже таких, знаєте, ну, не замальовочок, а понаходила, в мене є з інтернету, те, що я зберігаю, мені подобається, потім я собі роздруковую, як вже починаю щось в'язати, то я тоді вже по ходу буду вам розповідати. То це буде шапка з спицями. Далі в мене перед вами 4 отакі пряжі. Дві з них отакі і дві такі. Взяла я, дівчатка, їх на розпродажі. От в якому сайті брала, не питайте. Коли я замовляю, я забуваюся. Я побачила ниточки, побачила ціна класна, іде скидка, якась розпродажа є. Я замовляла в Wooltime, тому що там воно було, ой, здається, по 104 гривні за моташком.
Alize Comfort Socks, не пам'ятаю, яка ціна. Але ці 4 ниточки, 4 моташки я взяла у них на розпродажі. Прислала мені посилку, накладної там не було. З якого сайту замовила, я вже не пам'ятаю. Ціну я знаю точно, що вони по 50 з копійками, по 52 гривні, мабуть, оце одна. Вони йшли по розпродажу, я подивилася, що з люрексом, а в мене ж сидить сорока, ж самі розумієте, ну як сорока пропустить пряжу з люрексом, ну це ж такого не було. То я взяла отака пряжа, оце і так назва. Накамахер Сімлі Сплеш, не знаю, як, не буду сплеш, чи як правильно, не хочу язик ламати. Так, щось мене телефон був забастував, почав мені говорити, що в мене не вистачає пам'яті, то прийшлось трошки його почистити. Так, колір на цю пряжу 74 237. Я не знаю, чого вона йшла на розпродажі. Може, із-за того, що тут етикеточки, тут зовсім пожмакана, тут зовсім була порвата вона. Але така пряжа, знаєте, на що похожа? На Alize Angora Сімлі. Дуже вона схожа. Метраж тут в них йде 100 грам 550 метрів, навіть метраж такий самий. 100 грам, ой, 10% махер, 10% шерсть пише, 5 метал поліестер і 75% акрил. І це наче ж така сама пряжа, але це такий, бачите, якийсь такий бежево-молочний колір, а це такий якийсь сіро такий беж, такий, це дуже молочний беж, а це сірий. Дуже класно, мені сподобалося. Так, тут у мене колір 74 884. Все те саме, метраж такий самий, все так само. Спиці йдуть від 3,5, мабуть, до 4,5 і гачок номер 2. Чого взяла? Хочеться мені зв'язати хустинки. Дівчата в'яжуть, дуже мені подобається, дуже гарні. Бактуса не ну, поки бактуса ні. Я взяла на хустинку. Хочеться мені просту, обикновенну, без візерунків, без нічого. Просто однотонну, таку з виблиском, таку хустинку. Ну, мабуть, махер у мене такого кольору немає. У мене тільки бежевий такий гарний. Але не знаю, подивлюся, чи буду щось додавати махерове, чи ні, чи просто буде одна така тоненька, невеличка, ну як невеличка, може тройкою спицями.
Але це не в цьому, як, якщо встигну в цьому проєкті, буде в цьому проєкті, не встигну, не буде. Це я так показую пряжу, а там вже буду дивитися по часу. Якщо в мене часу хвататиме, я встигатиму. До речі, всі свої проекти я хочу закінчити до 25 грудня, в яких я приймаю участь. У мене знову буде сесія, я вже буду їхати, я аж до 31 грудня я буду на сесії. Тому мені треба всі свої процеси, ті, що в мене будуть, ті, що в мене проекти, я вже вступила і ще йду. Мені треба все закінчити до 25 грудня. Стосовно цього проєкту, дивіться, ми будемо звітувати. На жаль, я не пам'ятаю, як ми звітуємо, Раїсочка, вибач мене. У мене з пам'яттю <laughs> останнім часом проблеми. Пам'ять моя з фантазією, як я казала, взялися за ручки, помахали хустинкою і пішли собі гулять. То не пам'ятаю. Але ми будемо звітуватися, будемо показувати. Я вам буду показувати всі свої процеси, як я в'яжу, що починаю і що я хочу. Так, оце моя така була ще гарненька моя покупочка. Далі вже будуть не покупочки. Далі у мене є три пряжі, три моташки. Alize Superlana Maxi. Дуже вона мені подобається, вона товстенька. Хто не знає, це йде 75% акрил, 25% шерсть на 100 грам 100 метрів. Колір у мене тут іде 21. Але я вже з цією пряжею знайома, я вже в'язала я і кардигани з цією пряжею, і беретики в'язала, і хомути. Подобається вона мені, вона м'якенька, ніжна, класна, переться, форму свою вона не втрачає, з якою зв'яжете, така вона і буде. А я хочу зв'язати з цієї пряжі собі шапочку. Шапочка буде гачком, шапочка буде біні, і шапочка буде в'язатися так по горизонталі, туди-сюди. Більше всього, що буде укорочені ряди. Не в'язала я ще таку шапочку гачком, але я останнім часом підсіла на гачок. Хто бачив мої вироби, у мене там і по капсулі на осінь, і берет, і вактус, і мітенки. Ну, подобається. Я дужче, якщо чесно, дужче люблю в'язати гачком, але чогось в'яжу більше спицями. Не знаю чого, ну, буду доганять потихеньку, бо в мене ще задумки на весну дуже багато гачкових, таких гачкувань, як кажуть дівчата. То це з цієї пряжі я буду брати гачок і хочу шапочку біні. Я розумію, що 3 моташки це багато, але я зв'яжу. У мене, до речі, там є одна комплект, який треба просто перев'язати, тому що в мене шапочка занадто класна, тепла, але вона висока, а хомут, наоборот, дуже він, ну як по шиї сидить гарно, але також він високий. Ну, це не в цьому проєкті, не про це мова.
А я хочу просто собі таку, ну, собі чи доньки, кому буде стандарт, сірий колір, під усе йде, під любу курточку, там, чи пальто, ну, пальто ні, курточку, будемо носити з курточками. Так що зв'яжу шапку, подивлюся, скільки в мене піде ниточок, а тоді буду дивитися, що далі. Ну, поки що шапка, так що цю шапку, це буде друга шапка в цьому проєкті, це також я буду в'язати. І є в мене ще отакі. Ці я хотіла зразу в'язати. Зараз покажу, дівчатка, не падайте в обморок. Хто дивився мої відео про шкарпетки, я показувала оцей свій експеримент. Хотіла я зв'язати отакі коричневі, ну не коричневі, а такі молочні шкарпетки, дуже класні, і з грибочками. Але, ну, дівчата, пряжа ж то не шкарпеткова, вона ні тягнеться, ні ляга. Це твід. Твід, от такий самий, що вона тут пише? Італія, Каріаджі чи що? Не знаю, 270 метрів на 100 грам, 80% шерсть, 20% поліамід. Це я виграла, не виграла, подарувала мені цю пряжу, коли в нас були жакарди проєкт. У мене оце дві бабіночки, тому що ниточку я не одривала, вона в мене ось так і лежить. Я його просто розпущу і верну назад в сім'ю, <laughs> як то кажуть, цю ниточку. І таких у мене також дві, не брала, і лежить в шафі в мене ця ниточка. То це буде <laughs> оця шкарпетка з оцим, це буде обикновенна шапка. Хочеться мені обикновенну, стандартну, класичну шапку, там, чи резинкою один на один, чи може я зв'яжу своєю тією польською, як я люблю, там, чи лужною, як я там не справжня, ну, хто як називав. Але це також буде шапка. Так що йду я в цей проєкт, поки що беру три, ну, заявляю за три шапочки. Оці, оця і моя Alize Wool Time. Як воно буде далі, буду дивитися по часу, по тому, що я буду в'язати, бо в мене ще спонсорська пряжа лежить, ще вже треба шкарпетки на ЗСУ вже нав'язувати, то, хоча вже вечора, дівчатка, довші, вже в нас заморозки почалися, вже вчора було, чи сьогодні в нас було мінус 3, на сьогодні вже мінус 5 на ніч обіцяють, завтра зовсім мінус 7. Але з роботи приходиш, домашні діла ніхто не відміняв. Хоча я зараз сама, всі пороз'їжджалися, але інколи в мене внук, ну, я в'яжу. В'яжу, тому що я люблю в'язати, це моє задоволення, це моє хобі, це моя така отдушинка, я на в'язанні я відпочиваю.
То це те, що на даний час я беру з собою цей проект. Те, що буду в'язатися, я буду показувати, розказувати, як що. Заходьте, будь ласка, під моє відео в інфобокс, посилання на організатора, на спонсора, на дівчатка там, мабуть, спонсори, якщо чесно, я не заглядала. <laughs> Треба подивитися. І на учасників буде все посилання під відео. Хочете нав'язати шикарні, круті трендові шапки, заходьте до дівчат. І я вам скажу чесно, вибор буде великий, тому що дівчата в'яжуть офігітельні речі. А моє таке було вступне відео в цей проект. Надіюся, що мене в компанію приймуть, будемо в'язати тепло, тихо і затишно. І саме головне результативно, тому що головне в'язання, щоб був результат, який нас радував. А в мене все, як завжди, ми з вами зустрінемося. Пока-пока.